Viking дванадцять. Четвертого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року з полігону Вайт-Сендз, Нью-Мексико стартувала дванадцята і остання серії зондувальних ракет «Viking», розроблених військово-морською дослідницькою лабораторією США. Програма «Viking», що тривала з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, була критично важливим полігоном для перевірки фундаментальних концепцій рідинно-паливних двигунів великої тяги. Вона базувалась на захоплених німецьких Фау два, але була виготовлена переважно з легкого алюмінію, а не сталі, та містила чисельні інновації. Одним з найважливіших для ракетобудування було використання камери тяги на кардані, яку можна було обертати з боку в бік по двох осях для контролю тонажу та рискання, позбавляючись неефективних і дещо крихких графітових лопаток, що використовувались у Фау два. Остання місія «Viking» під номером дванадцять проводила тестування літального апарата при вході в атмосферу. Це був не просто висотний політ, це був збір даних про теплопередачу та динаміку на високих швидкостях при поверненні літального апарата на Землю. Корисне навантаження близько чотирьохсот кілограмів. Політ тривав сто дві секунди. Ракета досягла апогею в двісті тридцять кілометрів. Всі технічні параметри були виконані відповідно до плану польоту. Viking дванадцять запам'ятався чудовим інфрачервоним знімком південно-західної частини США від узбережжя Тихого океану до Фінікса одразу після досягнення апогею.
Two stands on the launching pad at Cape Canaveral, the Navy's second attempt to place a satellite into orbit.
Успіх програми «Viking» вартістю менш ніж шість мільйонів доларів свідчить про те, що з потужнішим двигуном і додаванням верхніх ступенів ракета «Viking» може стати ракетою, здатною запустити земний супутник.
In it, though, a grapefruit-sized metal sphere. Rocket, three stages of liquid fuel components, is actually still experimental. For Vanguard, every flight is a test flight.
В вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого спеціальний комітет обрав оновлену ракетну програму «Vanguard» для виведення американського супутника на орбіту, в якій «Viking» був включений до складу першої ступені триступеневої ракети.
Takeoff is flawless. Except mistake, Vanguard one lost thrust three quarters launching pad and crashed.
Втім, затримка в розробці і несподіваний успіх ес ер ес ер за першість зіпсував історичні перспективи для проєкту «Viking Vanguard», який запустив лише другий американський супутник і лише з третьої спроби у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого після прикрих невдач напередодні, поступившись Project Orbiter на базі ракети Redstone.
That lost production. But in Vanguard's tens of thousands of delicate parts, its final electrical circuits, there's a lot to go wrong. And that's why Bill Buckner at this stage best. Circuit in the control system breaks down and defense Department cameras record a pinwheel of fire.
Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим.